Наталя Дубовик, наша чарівне сонечко, прийшла до нас і
Привіт, хлопці!
Вітаємо, доброго ранку.
принесла.
Боже, я дивила... Слухайте, я дивилася ваші ефіри, ви так сперечалися про те, що у жінки не може бути двох чоловіків. А я от сижу жінка, і в мене два чоловіки. Бачите, як
Ти
Отак от.
воно сталося?
І ми їй нічого не винні.
бачиш, як воно сталося?
І ви мені нічого не винні,
Поки що.
Це поки що так.
а я вам принесла яблучний пиріг. Дуже смачний, тому що не втрималася я у яблучний спас, щоб щось не напекти, не принести. Е, і бачу, вже у Діми тече слинка.
Я вже хочу їсти це, я дуже хочу.
Я вже теж хочу. Ми, ми ледве висиділи біля поруч з цією корзиною з яблуками.
Так, а хто вам не дозволяє їсти?
А
Беріть, хлопці,
Та є, є
нам,
їжте.
таке.
нам, нам постійно ось тут кажуть, не їж, не трогай.
Можна просто дивитися красиво. Добре, але все ж таки, побачили ми про те, що ціни на яблука здешевшили, побачили те, що у нас сьогодні є свято, що вже літо розвертається ближче до осені, і я пропоную нашим глядачкам і глядачам взагалі долучитися до такого святкового челенджу, спекти смачний яблучний пиріг.
Так?
Ем, але він непростий. Це шарлотка, але вона непроста.
Так.
Е, я підгледіла рецепт у Євгена Клопотенка яблучної шарлотки і вважаю, що він найкращий ever взагалі. Е, поясню чому. По-перше, тому що в цьому рецепті використовуються антонівські яблука. Е, ну, давайте трошки проведемо аналогію. Антонівський міст, так, антонівські яблука і так далі.
Антон... Тобто треба буде зруйнувати цей пиріг, я правильно розумію?
Так, з'їсти.
З'їсти. З'їсти.
А, і чому я вибрала таку форму пирога з дірочкою? Тому що вважаю, що це стовідсоткове попадання З С У по Антонівському мосту.
Цікаво.
Е, ну, якщо говорити про користь яблук, так, по-перше, рецепт яблучного пирога зараз наші телеглядачі можуть побачити на екрані. По-друге, скільки можна їсти пиріг е, разів на тиждень?
Та, скільки завгодно. Слухай, я можу їсти кожного дня пиріг.
Та ні, Дім. Ну, якщо наші глядачки будуть їсти пиріг кожного дня, то і виглядатимуть як ти.
Як я? Ну і, до речі, слухай, це не так погано, як я виглядаю. Давайте відверто казати.
Ну, ну це ти сидиш, ми не бачимо, як ти стоїш.
Ну, я... я... А я не можу стояти, ось в чому проблема, розумієш?
Бо він покотиться просто як.
Коротше кажучи, раджу вживати випічку е, приблизно раз-два рази на тиждень, але використовувати у цій випічці цільнозернове борошно для більшої користі. Ну і, звісно, я не можу вас не пригостити, поки буду різати смачний пиріг, розкажу вам цікаву історію, що у нас в Україні є яблуня-рекордсменка, яка, щоб ви розуміли, е, Вже родить яблука близько двохсот років.
Ух ти.
Якщо я зараз попрошу редакторів показати на екрані цю яблуку-рекордсменку, поки я тут ріжу пирога, але, звісно, розумію, що від цієї картинки ви не можете відірватися, бо це справді смачно.
Ой, дуже гарно виглядає, а?
Ось, бачите, на екранах яблука-рекордсменка, їй двісті років, вона вважається справжнім дивом і є національною спадщиною нашої держави, на секундочку.
Угу, і є яблуня. Круто.
До смачного нашого пирога ми додаємо, бачите, який він в розрізі, пропікся, яблучка смачненькі. Ми додаємо кульку морозива, ну це обов'язково.
Ну так, як без морозива.
Без мор... Ой!
Як без морозива то?
І бачите, впав пиріг.
Я все їм з морозивом, до речі.
Я знаю, я бачив.
Угу.
І можна додати а, листочок м'яти на наше морозиво. Не дуже красиве я віддаю Дімі, а дуже красиве зараз зроблю Сергію.
Клас.
Тобто це мені, але я хочу зауважити, друзі, в мене е, лише тарілка. Тобто чим їсти я не маю. Ну, нічого. Я можу, я, я звик.
Якщо ти подивишся, то ось тобі виделочка.
О, дуже дякую. А що, тут м'яса немає?
Ні, ну ти слухай, хочеш м'ясо, хочеш... Це ж яблучний пиріг. А якщо взагалі говорити про користь яблук, то я б радила вживати одне-два яблука на день, бо, як казала одна моя родичка, їж одне яблучко і проблем не маєш, і до лікаря не ходиш. Е, обов'язково вживати через те, що яблуко має корисні властивості, такі як клітковина, також є багато вітамінів у яблуках і денна норма йоду, якщо з'їсти шість зерняток, ну, шість яблучних зерняток. Тобто ми е, зможемо собі отримати денну норму йоду. Але подивіться, яка краса. Покажи, будь ласка, тут у нас є камера.
Фантастично.
Клас. Бачите, фантастиш який. Тому раджу приготувати цю антонівську шарлотку, а тобі, Сережа, а, смачного і насолоджуйся.
Дуже дякую.
Лише тобі, Сережа, смачного.
Лише мені, Сережа, смачного, да.
О, я зрозумів.
Глянь, клас. Так а скажи, скажи, гроші, скільки ти витратила на це, як заощадлива господиня.
Все дуже просто. Чотири яблука коштували мені, здається, близько двадцяти гривень. Борошно в мене було вдома, бо я запаслася ще з двадцять четвертого лютого, бо думала, мені доведеться готувати на весь мій будинок і під'їзд там вареники, пельмені, пироги і так далі. Цукру сто п'ятдесят грамів, сто шістдесят грамів борошно. Борошна за все про все це вийшло близько там вісімдесят гривень оцей великий красивий пиріг, який, який, я вважаю, потішить ваших близьких і рідних е, в сьогоднішнє свято.
Фантастично, я б сказав.
Тож, хлопці, зі святом вас!
Ой,
І всіх
А,
дякуємо.
українців зі святом!
ням-ням, ням-ням. Ну, я почну з морозива, можна? <laughs>
М.
Ні, ну він класний.
М.
Але хочу дати невеличку пораду нашим хазяйкам. Будь ласка, додавайте дрібку е, цедри і кориці для того, щоб яблука були соковиті і смачні. Це додасть такої пікантності у вашу шарлотку. Е, ну і, звісно, візьміть антонівські яблука, вони найкращі зараз.
М. Це дуже-дуже смачно, правда. Дякую.
Ми, ми вже маємо тебе відпускати.
Дякую.
Угу. М.
Дякуємо тобі за смачне, бо ми будемо все ж таки, ну, я думаю, що Дмитро не встигне це закінчити, він вже
Насолоджуйтесь.
Давай, давай, да, далі ти.
доїсть, да. Наталя Дубовик, наше чарівне сонечко, наша е, кулінар, да?
Дякую.
Так можна говорити?
Кулінар, нутріціолог, так.
Домашня, да, домашня господиня,
І просто е, спортсменка і красуня.
яка розбирається в яблучних пирогах.
І це правда.
Що, ти вже доїв?
Я тільки починаю.
<laughs> Дуже дякуємо тобі.
Працюй, працюй.
Друзі, сьогодні справді свято. Приготуйте собі. Ось Наталя в нашому ефірі запропонувала зробити свої пироги, пофотографувати їх і присилайте нам. Ми їх покажемо обов'язково, так.